Ну що ж, дорогі українці, в Польщі знову ж таки новелізація устави, яка буде стосуватися абсолютно всіх громадян, які перебувають на території Польщі, мають водійське посвідчення та керують транспортними засобами. Що ж зміниться, друзі, вже в середині літа цього року для водіїв? А зміни ці будуть, друзі, з однієї сторони приємними, тому що на сьогоднішній день вони і так не дуже приємні, якщо ми подивимося на таблицю шкалу штрафних балів, яких є 24 і які є досить високими, якщо ми порушимо правила дорожнього руху в конкретній якійсь ситуації. Хто знає з вас, які зараз суми за порушення правил дорожнього руху та які пункти карні вам нараховуються за те чи інше порушення правил? Впевнений, досить багато водіїв вже втратили своє водійське посвідчення в цьому році. І як говорять в новинах польських, що вони побили рекорди по отриманих мандатах від водіїв, керовців. І, звісно ж, зрозуміло чому, тому що суми то за порушення правил дорожнього руху вони підвищили. І якщо вони говорять, що досить багато водіїв втратили водійські посвідчення, то це тільки через те, що пункти карні настільки виросли в рази, що водії не вправі просто так мало порушувати. Бувають різні ситуації. Не побачив знак. Ну, таке буває. Не всі люди як роботи, що ми можемо виконувати все операційно і без помилок. Також, друзі, користуючись нагодою, якщо ви водій, проживаєте в місті Краків, то хочу вам порекомендувати надійну компанію Uber та Bolt, яка співпрацює з ними, водій таксі. Якщо ви маєте водійське посвідчення, маєте бажання працювати водієм, ви знайдете всі контакти в описі під відео, я їх рекомендую. Компанія Starmak. Також, друзі, хочу перейти до наших змін. Ви знаєте, що 2 роки і пункти карні вони касувалися, тобто анульовувалися. На сьогоднішній день відбулися зміни, протягом яких, так як було раніше, що минає рік і пункти ваші починаються анульовуватися. Звісно ж, це приємна новина. Наступна новина, яка буде приємною, це те, що після 6 місяців від моменту, коли ви отримали штрафні бали, пункти карні, ви можете здати екзамен в Word, так, і анулювати максимально 6 пунктів. Можна це зробити один раз в півроку. Це також приємна новина, тобто ви вже маєте запас. Бо приведу, хто не знає, друзі, бо вам в майбутньому може це пригодиться, якщо ви, наприклад, станете на інвалідське місце, там взагалі не дозволено навіть на секунду стояти. Ви отримаєте мінімальний мандат розміром в 1020 злотих, якщо не помиляюся, якщо так, то поправте мене, і приблизно 8 пунктів карних. Якщо ви заїдете комусь, перепрошую, ззаду, вдарите когось, то одразу мінімальний мандат 1020 злотих, або ж 1050 злотих, або ж 1100.
І 10 пунктів карних. Це якщо ви не домовитеся на місці з водієм, кого ви вдарили, бо можна і так зробити, не викликавши поліцію. І до того всього ви отримаєте 10 пунктів і мандат. І таких подібних штрафів є досить багато. Якщо ви обганяєте машину лівою стороною на пішохідному переході, і вас поліція зафіксує, що ви робили обгін, штраф 1500 злотих. Якщо не помиляюсь, 15 пунктів карних. Якщо так, поправте мене. Два рази порушуєте і ваші права тю-тю на деякий термін вони у вас їх забирають. Не пам'ятаю, наскільки точно, мінімум, здається, як на 3 місяці. І що ж ви робити будете далі? Якщо ви водій тіра, або ж ви водій більше машини, як 3,5 тонни, їздите по Європі, та просто як водій, який їздить щодня на роботу і розвозить своїх дітей до дитячого садочку. Дайте відповідь, будь ласка, якщо вона у вас є. Я рахую, що це справедливо, що хоча б послабили і скоротили цей термін, але я думаю, як водій, не як пішохід, або ж не як велосипедист, або ж не як мотоцикліст, так? Але хоча до них також це саме відноситься. І, звісно ж, подивимося, друзі, в середині літа, чи все залишиться так само, як в силі, бо від публікації цієї устави має пройти 3 місяці, і якраз середина літа – це той термін, коли ці, знову ж таки, правила наберуть чинності. Тому поки що не порушуйте, старайтеся не порушувати, бо втратите права, і потім треба, якщо вони у вас польські, то ви зможете їх відновити ще в Україні. Тобто здати наново, якщо у вас буде можливість туди виїхати, бо така можливість є. Але якщо ви будете їздити, знову ж таки, в Польщі по цих правах, то у вас можуть виникнути, знову ж таки, проблеми, про які я вам вже розповім в наступному випуску. На сьогодні у мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями та бережіть себе. І бережіть інших на дорогах.